Я тікал много раз от ТЦКшников.
Тобто ви такий собі класичний бусифікований ухилянт.
Да, поломали мне очки, порвали футболку.
п'ятдесят днів – це дуже багато.
Це вічність. На тебя он кричить рацию, давай, давай, давай.
Ви взагалі от до кінця усвідомлюєте, що ви от від ухилянта стали героєм війни?
Никогда я не думал, что вот настолько я могу прыгнуть выше себя.
А я казав, що плакати буду.
Синочек мой родненький.
Більшу частину життя рибачив в Каховському водохранилищі. Професійна рибалка, але коли повернувся із в'язниці, Каховського водохранилища вже у нас не стало. Дрібна крадіжка через випивку. Украв, випив до в'язниці. Два ящика картоплі. Прийшов добровільно обновити документи.
Ну, я работал обычным разнорабочим на базаре, грузчиком, ну, уже долгие года. И хорошо там всех знал. Я шел на работу. Трое ТЦКшников, один с автоматом, э, попросили у меня документы. Двое начинают меня крутить. Поломали мне очки, порвали футболку. Второй раз э, шел я той же тропою. Я разворачиваюсь, а за мной идут два милиционера, девушка и парень. По их просьбе или по своей воле, или я присаживаюсь, или они меня туда пакуют. Я согласился и поехал. У меня одно было, что хватит уже бегать, если Богу так угодно.
Бігати, тікати чи ховатися – це не моє. Я в армії не служив, був як е, тимчасово придатний, але у мирне время не придатний. Хронічна бронхіальна астма.
Як ви прийшли з астмою В Л К?
Та на, на В Л К там нікого це не турбує. Там печати поставили. Мені хлопці тут уже в шістдесят п'ятому, ну, бачать, що старий та хворий, каже, ну, якщо хочеш, пройди у нас тут, так як є. Я кажу, ні, я хочу захищати батьківщину.
Ви пройшли К М Б, і після К М Б вас відправили на перше бойове завдання. В чому воно полягало?
Десь недалеко від Роботіна.
Ми виходили вдвоєм, у, у ту ніч вдвоєм виходили.
А скільки вам було потрібно пройти до неї?
Кілометри три. Коли ми туди прийшли, там були два розвідника. Ці розвідники були аж п'ятнадцять днів. Я подумав, як це хлопці п'ятнадцять днів без їжі та води. А ті, що перед нами йшли, не дійшли. Одному легке пробито, скид був з дрона, другому руку-ногу заділо.
А вас наскільки туди завели?
А ми йшли на десять, але нам пояснили, що можемо вийти тільки через погодні умови, коли буде сильний-сильний дощ і вас не зможуть побачити дрони.
Що це за позиція, яке її значення?
Позиція, як визначилась, вона дуже була важлива, бо з нею була можливість краще обстріляти наші основні позиції. Це був бліндаж, отакої він висоти був два на півтора метра. Ну, там ну, навіть на, на колінках у потолок упирався.
Через скільки були позиції ворога?
Вночі заходили вороги, робили С П Г постріли по іншим позиціям і ну, там, за сто метрів там десь від нас.
Дроны летали нам в крышу. Два прилета было э, скида. В потолке дырка.
Вони вночі так виходили, і нам по рації кажуть, ось, ось на вас і йдуть, ну, треба ворога знищити. А вилізти із укріплення і, і відкрити огонь нема змоги через те, що дрони пролітають і прямо тобі на вихід скидують гранати. Таке було відчуття, що вони всі в наше укриття лізли. І тому з розумом не все було гаразд. Ну, запах стояв такий, ну от іменно трупний запах. Фелікс каже, о, хтось к нам хоче залізти, хтось хоче, а то криса. Ну, говорить, ходи себе роет. И один раз включает фонарь ему. Ну, такие кабанище, блин.
Не знал, какой день, какой месяц, э, сколько время.
Ми по рації чули, що у нас заміна і що хлопці йдуть, і чули від цих хлопців, що як почався мінометний обстріл, як налетіли дрони. Я чув по рації Мак, то, Макс двохсотий, Я трьохсотий і контужений. Все.
Один раз вас намагались поміняти, і оце були такі втрати, так?
Два чи три рази.
Зараз найбільш небезпечніше це є навіть не утримувати позицію, а дійти туди і повернутися звідти назад. Саме більше ми втрачаємо особового складу при тому, як вони заходять і при тому, як вони виходять. Тобто треба багато ходити пішком, багато хто не може пройти цих там три-чотири кілометри, п'ять, кому, як там будемо говорити, кому на яку позицію, люди зупиняються, а в нинішній час з цими дронами і півішками цього робити не можна. Їм потрібно от налаштуватися на те, що вони повинні от пройти цю дистанцію без жодного, без жодної зупинки. Чим швидше вони її пройдуть, тим швидше у них все вийде. Тим більше, що якщо вони будуть зупинятися в полі, ну це, як би погано не звучало, це, будемо говорити, вірна смерть.
Як для вас розкрився ваш побратим?
Він мужня людина. Було таке, що він каже, я, я з тобою вже не можу, все, одягає бронежилет, <laughs> бере автомата і йде на вихід. Я кажу, зараз ти підеш, я, я тебе в спину з автомата розстріляю. Не можна виходити, нема дозволу, ти просто м, втікач будеш, розумієш, як це так? Ну, да. Ну, це, це, звісно, я б таке не зробив ніколи, ну, це подіяло.
Це вже момент був відчаю, так? Розкажіть про це.
Это момент нервного срыва. Выжить. Первое, выжить. Мы сидели под прикрытием тех пацанов, которые задали за нас жизнь. А если мы сделали глобальную ошибку, это был бы позор не только нам, а тем пацанам, которые погибли, это считалось бы, что мы плюем на их смерть, понимаете?
Чи ви е, якось злились на ваше командування, що вас так надовго там лишили?
Увесь час молився, думаю, за те, що не бросають, за те, що так хвилюються і постійно де який тільки на нас напад, сразу там прилітають і наші дрончики там і відганяють, і відбивають, і їхню артилерію тушать, і мінометників тушать. Я, я чувствував себе як, як мала дитина, <laughs> вокруг якої весь полк, який турбується, щоб не дає, щоб її там розорвали. Мені хотілося наш, нашому Командир роти сказати, два маленьких кошеня залізли на саму вершину дерева, викликай нам рятувальника, хай знима з гілки. Через п'ятдесят днів, коли до нас вже були, ну, такі два дебелі хлопці, я таких тільки в нацбаті бачив, ну, здорові і молоді, здорові такі богатирі. Нам тільки тоді сказали, що коли вони від нас були десять метрів, встрітьте хлопців. Ніхто не знав, що вони йдуть на нашу позицію.
Тобто позицію не втратили і
Позицію утримали, це наша земля, рідна, запорізька. Так що слава Господу.
як вам вдалося виходити? Скільки тривав ваш цей шлях?
Години дві-три. Я дуже тяжко виходив, і останні там залишалось п'ятдесят кроків, я <laughs> падав на четвереньки, мені кажуть, ну не можна, вже світло. Вже тебе видно за десять кілометрів. Ну не можу зрушити, <laughs> бо без ліків остався. Ну, Божа сила підняла і вже якось, якось, якось доповз.
Я їм давав команди, в тому плані вони просиділи там п'ятдесят один день, але вони не знали, як їм повернутися назад. Ми підчекали по команді командира батальйону Віталія Дзюбака погані погодні умови, дуже погано літали навіть наші пташки, але ми підняли свої пташки і ми їм говорили, в яку сторону, куди треба йти. І вони нас чітко слухали, і в них все вийшло, будемо говорити, ідеально.
Постійно була думка, що вдома ж е, треба ще ж поставити газовий котел, бо скоро зимка, мати ж, ну, усі <laughs> три з половиною года, все ж сину, ну, бездельнику тунеядцу, на лагеря відправляла. І думаю, ну хоч, хоч час, от хай ну, нормально, щоб було тепленько, взимку, щоб мати не мерзла. Ось така була думка.
Так, у вас, бачите, цікаво вийшло, що ви саме своє місто захищаєте.
Так, я як не пішов. Донецьк, ну, гарний, я там був майже три роки. Ну, але ну, як то не, не відчувається, що це твоє, що це рідне. А тут усе своє. Україна раніше починалась от іменно з козаків, з острова Хортиця, що звідси вони ще воювали з турками, ну, обороняли на, наші, на, наші земля від турецьких загарбників. От остров Хортиця – це сама-сама така центральна точка всієї України. Запорізькі козаки, які ще тоді обороняли наші землі.
Ви уособлюєте себе з цими людьми зараз?
Я їх недостоїн, скажу так.
То, тому що ну, це наша гордість, це мужність, а я трохи ну, не, не такий сміливий, які були вони, скажімо так. Не, не такий.
Ви маєте нагороду, да? От вона на вас.
Так, да, так. Це орден за, за бойові заслуги.
Да, що це за нагорода?
За те, що утримали позиції, за те, що ну, не, <laughs> не, не втекли, мабуть. Це не за мужність. Я зрозумів, що я боягуз. Це всім нашим побратимам. Плюс передавали нам письмо від діток. Я там чуть не розплакався. Дорогі наші воїни, дякуємо вам за захист нашої України. Бажаємо вам, щоб ця війна скоріше закінчилась, а ви, щоб повернулися живими. Від дітей групи номер вісім, де який то номер тридцять, міста Хмельницького. Дуже дякуємо вам, дітки. Ваш лист нам, його нам скинули на бойову позицію, де нам було дуже-дуже тяжко. І якби не ваш лист, ми просто упали духом. Дуже вам дякую. Це також і ваша награда. За чугун.
Настоящая.
Да, супер. Сколько есть? Та ты что? Чугун. Гля, какая толстая. Вот как вот этот вот верхний лист, вот такая у нас была позиция. Вот таких размеров точно. Здесь и я во весь рост помещаюсь. Смотри, какая длина. А там, а там я во весь рост не помещался, в стенку упирался.
Не, ну...
На стенку ноги закидывали.
Он молодца, я молодца. Он молодца, знаешь почему? Что он выдержал меня. А я молодца, что ты... Что я выдержал тебя, а ты меня. Нам за это только медали надо дать, <laughs> я вам говорю.
Ну, разный жизненный путь, ну, да.
Та вся... Да, и...
Как бы и, и тоже с улицы, ну, ну по-разному, по-разному проходили жизнь.
Ну, вот... Э,
Как это Марк, Марк Бернес. Почему, мой друг? Да потому, что я жизнь учил не по учебникам.
Ви взагалі от до кінця усвідомлюєте, що ви от від ухилянта стали героєм війни? Вас, до вас доходить це?
я, я, я не верю. Я до сих пор не верю, как это все сложилось. Никогда я не думал, что вот настолько я могу прыгнуть выше себя.
Привет, мама. Мама.
Что у тебя там, сынок, как дела?
Слава Богу, Господь хранит. Приходим в себя.
Слава Богу.
Сегодня, сегодня даже, сегодня на завтрак даже ходил. Эти самые макароны, макароны были, там колбасы пяти видов, короче, это, балыки. Ну, короче, всего-всего. Даже яичко было вареное, представляешь? А я не хотел идти, думаю, ну а что на завтрак обычно? Каша, я кашу не ем. Бананы, апельсины, короче, ой-ой-ой. Я даже и не думаю, не мог представить даже, представляешь?
Да, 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 да. Так что да, сынок.
Угу.
Ходи, все, лечиться, отдыхай.
Угу.
Давай, все, все будет хорошо, Господь тебя будет хранить.
Снегурочку хочу повстречать, повстречать на жизненном пути.
Да,
Скоро Новый год, я уже, я буду мастер. Но за это захотел, не спрашивал.
захотел, заходила, спрашивала. В общем, стартовая нам надо пятьдесят тысяч, чтобы начинать что-то делать.
Ну вот есть сейчас у меня пятьдесят шестьдесят тысяч у меня есть, давайте пятьдесят перешлю.
Но тебе тоже ж надо.
Так а мне на что тратить? Пока жены нет у меня. Мамуль, мамуль, послезавтра у нас это самое, вот это, как ее, ТЦКшная двадцать тысяч. И через пару-тройку дней боевые. У меня десятки хватает на месяц, на, на сигареты, на сало.
Розы можно вам предложить?
Ну что нельзя? Можно, конечно.
Так, пожалуйста, у нас розочки от сорока гривен. Смотрите, есть наша Украина, есть Голландия. Какие вы желаете?
Глянь, какие красивые. Вот эти самые верхние.
Пожалуйста.
Своя собака не пускает. Все, бежи на улицу. Бежи на улицу. А я сказал, что плакать буду. Все, да, заходите. Заходите сейчас. Тортик я оставил там.
Сыночек мой родненький. Проходь. Я ж была где, в военкомате была, я ж искала его сначала, я ж не знала, где он есть. Там мне сказали, виконую завдання. А я не знала точно никакое отделение. Знала, шестьдесят пятая бригада, но зато уже узнала, кто там командующий, что такое бригада, в принципе, вообще. Ну, позвонила, сказали, в якій частині, дзвоніть туди. В общем, звонила. Тогда уже, слава богу, позвонил командир Саша, я ему так благодарна, он меня так поддержал в эти тяжелые минуты.
Что там, как вас там лечат что-нибудь?
Ну, процедуру, ну как же говорили, ну, психиатр в первую очередь подходил, да, да.
Ну, понятно.
Ну, видишь, что ребята чуть-чуть подсвистывают.
Вот это сальбутамол, вот это вот у него, она должна быть всегда при нем. Потому что малейший приступ, у него уже было такое, что был приступ и не было, это реанимация. Это если она есть рядом. Вот так вот тут шестьдесят доз, это постоянно вот так пшакаешь, сразу принимаешь. Вот, да, с самого-самого детства был непригоден для службы в армии. Если у него в тот момент, когда будет приступ, не будет вот этого сальбутамола, то это, ну, большая проблема, очень большая проблема. А учитывая, что там нет ни врачей, ни больницы, <laughs> ни, естественно, реанимации, то это равносильно смерти.
Хороший. Свежий.
Ну, он сказал, что мы сбросили сальбутамол. Вот, и пришел газовщик.
Ну, а давайте чаю попьем, попьем.
Можно? Я, я, я выйду сейчас. Не, садитесь, попейте пока чай.
А мне же не зачем, что мне? Так мама же дела решает. Ну.
Когда был в окопах, больше всего переживал, чтоб я не угорела от этого котла. Ой. Да, и спортивную ту черную бери.
Мне просто ничего не надо, у меня все есть. Ну. Я сейчас в куртке своей, в этой, военной.
А, своей? Ну хорошо, а эту забирай с собой. Мой самый любимый сыночек. <laughs> Да.
Mm.